В книгі «Буття», четверта голова, описана історія Каїна і Авеля. І сказав Каїн своєму брату Авелю: «Ходімо в поле». І сталося так, коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. І Бог запитав Каїна: «Де Авель, твій брат?» Він же відповів: «Не знаю. Хіба я сторож брату своєму?» Погасло полум'я жертовних багать. Холодний попіл вітром здійнявся до неба. І юна земля вібрала кров, кров першої жертви гордості та гніву. Сіяло небо чистою синівою, кричали птахи в неосяжній далі. Перший вбивця бачив перед собою жахливий плід сліпої своєї гордині. Не здригнувся кам'яною душею, не вимолив божественну милість, а просто обернувся і пішов, ніби нічого і не сталося. Але голос Божий прогримів в висоті, змусив повернути його назад. О, Каїн, ти відповідай мені, де нині брат твій Авель? І ось вона, відвічна війна небесного і пекельного початку, тепер душею володіє сатана, і гордо річ його до Бога зазвучала. Нечистий дух скрізь сіє тьму. Засліплений пітьмою він відповідає Богу: хіба я сторож брату своєму? Ось тут моя, а там його дорога. Навіщо ж ти дозволив сатані переступить поріг в твою оселю? Ось голос крові, що кричить в пітьмі, і буде він тобі суддєю.
Піди ти звідси і забудь сім'ю, навіки залишити батька й Єву, матір, біжи від них, я знак тобі даю, що пам'ятав про Авеля, про брата. І про злочинну гордість ти свою, і про ту кров, що по землі струмує, ти будеш жить спокійно між людей, коли спокійним може бути твоє сумління. Пройшли століття. Вже не ведеться рахунок вбивствам і кривавим злочинам. І по земним дорогам кров тече, і, здається, не буде їй відплати. Але з перших людських епох, крізь смертоносний брязгіт мечів та сабель, убивць до відповіді закликає Бог. Скажи мені, Каїн, де брат твій Авель? В моїх руках зброї не бути, але я про неї згадую знову. Чи можу я про Каїна забути, коли страшніш меча буває слово? Ось злим словом замахнувся часом. Воно здатне багато що зруйнувати. Але голос Божий прогримить наді мною. Зупинись, не бий чужу ти душу. Зірветься слово, не повернеться назад, а серце людини ж не камінь. Пораниш душу і за цю кров даш відповідь перед Богом, як Каїн. Гуляє зло вільно по землі і може стать у кожного порогу. Але Бог звелів перемагать його. Борись зі злом і надійся на Бога. Амінь. Слава Богу.